Виросли в шо, але не в С Ш А. сорок один сто, ми валим по бітам. Факаю фактами, пишу те, що бачу. Купляю на районі, поштучно на здачу. Ходили на футбольчик, хтось на бокс качати. Як побачив гроші, почав голову вмикати. Я вдячний зараз кожному, хто вперед штовхає, хто досі ще працює, по хабатам літає. Я знаю ось ці очі голодного зайця, але кохаю місто, хочу зустріти тут старість.
Їхня музика народжується не в дорогих студіях, а в кімнатах, де замість тиші – ідеї, замість пауз – робота до ночі. У Шостці двоє молодих музикантів створюють пісні про життя, війну і те, що болить кожному українцю.
Музикою я почав займатися в шістнадцять років десь. Спочатку я писав вірші, а потім просто якось. Я завжди слухав музику двадцять чотири на сім, навіть зараз. Різну музику, різні направлення. І просто от якось так хотів спробувати. Вірші писав, думаю, а чому музику не можна? Ось, і якось почав так потроху-потроху, потім е, знайшов людей, ось як Коля, і ми в одну групку, як команду об'єдналися і почали робити музику.
Діма відомий під псевдонімом JAINEX. Каже, він нічого не означає, це просто набір літер, які сподобалися, але зміст у піснях глибокий і серйозний.
З двадцять другого року от перші треки почалися зразу ж. Ну, вони не прям були українські, але вони були про Україну, скажімо так. Та про все, про життя, про те, що в нас коїться в країні, про війну, про наших воїнів, просто про звичайне життя, ну, яке ми живемо всі.
Їхні пісні вже є майже на всіх популярних музичних платформах Spotify, Apple Music, iTunes, YouTube. Пісні не лише відрада, а й зброя, підтримка для військових, зокрема, говорить JAINEX.
Зараз, ну, такий час, що треба підтримувати військових, і теж як ми можемо, так і підтримуємо. Мені дуже багато військових писали і казали, що дякуємо, що, ну, рухайте. Що це ж не тільки ми, українці, можемо почути, це можуть і за кордоном почути так само, і перекласти це все.
Це все спільна робота Джанекса та його друга Миколи. У нього дуже незвичний псевдонім.
Дуже полюбляю котів і вирішив назватися котом, але це банально. І пішов у музику, та, яка з вулиці. Це андеграунд. Андеграунд – це андер, це підземка. Підземний кіт, так і з'явилося. Я займаюся музикою з дві тисячі дванадцятого року. Я почав трішки записувати сам на мікрофони, на скайповські наушники. Ну, по бюджету то, що получав, ну, то, що можна було.
Удвох вони роблять майже все – текст, записи, зведення, обкладинки і промо. Процес створення треку може тривати тижнями.
Ну, перша стадія – це написання тексту, придумання теми, на яку потім е, треба знайти мінус. Біт якийсь, або його е, пише хтось, або його ми самі знаходимо. Ось, е, потім написання, запис сам, Після запису вже йде зведення. Ми все це прослуховуємо, як воно звучить на різних пристроях, на колонках, на телефонах, щоб ну, ніде нічого не випирало. Потім обкладинка, це також дуже важливий етап. І далі вже відеоряд якийсь. Це треба там в TikTok, Instagram, YouTube щось записати. І потім вже це в фінальному етапі це все вигружається через дистриб'ютора музики, і вона попадає на розгляд, і протягом трьох днів розглядується матеріал, і він вже виходить на платформи.
Спеціально облаштованого приміщення музикантів немає. Вони підлаштовуються творити в тих умовах, які їм доступні.
У нас влітку є приміщення, воно звукоізоляційне, там можна записуватись, але ми вдвох працюємо, тому що так. А взимку приміщення не отоплюється, бо тарифи на світло і все дуже дорого. І тому ми, як біженці, бігаємо то до нього, то до мене, і тому треки не виходить випускати так часто.
Їхні пісні про війну, військових, втрати і внутрішній стан людини в часи випробувань. Веселих треків майже не пишуть, кажуть, не можуть.
Зараз натхнення немає. Зараз боляче, боляче писати. Я не можу писати ті пісні веселі, які хочуть почути люди. Я пишу тільки те, що бачу, а бачу я дуже погано, що твориться. Я не можу висловити ту, то, те слово, яке хочу. Немає таких слів наразі. Тому пишемо зараз такі. Депресія.
Музиканти зізнаються, у Шостці бракує простору для розвитку молодих артистів, немає приміщень, підтримки, концертних майданчиків.
Раніше з дві тисячі п'ятнадцятого року були у нас концерти в місті. Паті відбувалися різні, і, в принципі, було файно. А зараз ніхто не хоче займатися. Немає поштовху того, немає де виступати, немає приладів для того, щоб зробити це. Я ось їздив до Глухова, був у Глухові, там музикантам виділили Д К в кабінеті. Дали гроші на апаратуру, і хлопці приходили, записувалися, робили фестивалі, концерти, і все, і було. У нас такого немає.
Водночас вони мріють про благодійні виступи, щоб музикою допомагати Збройним силам України.
Зараз є потреби на благодійні концерти, які можна давати та збирати донати для наших військових, на забезпечення їхніх бригад і так далі. Нас також слухає молодь, і я думаю, якщо б Була така можливість десь виступити, то, думаю, прийшло би дуже багато людей, які б і задонатили, і послухали би музику, і, ну, провели нормально час.
Попри труднощі, JAINEX і Підземний Кіт не зупиняються. У планах нові релізи, ай пі та альбоми. Для них музика не просто хобі, а спосіб говорити зі світом.